Добрий день! Сьогодні поговоримо про захист життя і здоров'я у воєнний час. Також поговоримо про те, як захистити своє життя під час обстрілів, бомбардувань та шляхи і правила евакуації. І так, поїхали! Як поводитися під час обстрілів і взагалі як зберегти своє життя? Ці питання щодня крутяться у нас в голові, але для того, щоб себе заспокоїти, для того, щоб вберегти своє життя і здоров'я і навмисно не наражатися на небезпеку, нам потрібно засвоїти певні правила. Одним із таких є правила і алгоритми, як захистити своє житло, тому що наш дім – це наша вежа. Якщо ваше житло розташоване в зоні регулярних збройних зіткнень, а у нас в країні це будь-яке житло в Україні, то нам потрібно, по-перше, зміцнити вікна, адже вікна – це такий найлегша зона нашого дому, будівлі, яка зруйнується в першу чергу. Навіть без зони прямого удару зона наших вікон може бути пошкоджена хвилею такою взривною. Тому допоможе нам уникнути цього зміцнення вікон. Можна їх закрити, тобто, наприклад, мішками з піском або масивними меблями. Можна заклеїти, але заклеювати потрібно правильно, адже від такої заклейки не буде тоді користі. Заклеювати потрібно так, як показано на схемі з зеленою галочкою, коли повністю все вікно заклеєно або скотчем, або малярним скотчем. Інколи зараз бувають заклеюють харчовою плівкою, а зверху наклеюють скотч. Це ще краще допоможе захиститися від уламків скла, які можуть на вас посипатися в разі удару якогось. Не можна клеїти вікна просто хрестиком або якимись ромбами, квадратами, бо залишаються великі проміжки у склі, і тоді вони просто повилітають на людину в разі якихось бомбардувань, тому це так само небезпечно. Воно плюс-мінус береже, але все одно є небезпечним. Також, якщо йдуть бомбардування або обстріли, потрібно їх розрізняти. Так, ми з вами повинні розбиратися, де йдуть обстріли, тобто по звуку орієнтуватися, і які це обстріли, відповідно, по звуку сьогодні ми з вами цьому навчимося. Ну, як відрізнити вистріли пістолетів, автоматів, гвинтівок, кулеметів? Вони знаходяться тут поряд, і це є певна череда вистрілів. Тобто це називається стрілецька зброя.
Як потрібно себе поводитися? Якщо ви знаходитеся вдома, потрібно сховатися в захищеному приміщенні, тобто подалі від вікон та дверей. Потрібно знайти або якийсь куток, або ще краще дві стіни, це буде наш суперваріант. Це може бути і ванна кімната, а краще вийти на сходовий майданчик, де взагалі вікон нема. Тільки не ставайте, якщо на сходовому майданчику є велике вікно, не ставайте біля нього. Можна просто зайти в під'їзд. І якщо це неможливо, варто просто лягти, прикритись предметами якимось. Тобто голову ми обов'язково захищаємо. На відкритій місцевості нам потрібно одразу лягти на землю і закрити голову руками. Якщо у вас є якісь предмети, сумка або інші предмети, можна прикрити їми голову. Ефективним буде і якщо ви сховаєтесь за якийсь виступ. Це може бути тротуар, це може бути якась канава, заглиблення, яма. Це може бути якісь бетонні перейми, угли бетонні, урна навіть, якщо вона бетонна, сміттєва, або сходи якісь, тобто за ними так само можна сховатися. Але не намагайтеся сховатися за автомобілями та кіосками. Вони будуть першочерговою як такою метою, мішенню. І нам потрібно ховатися тільки за бетонними якимись укриттями. Тобто запам'ятайте, тіло повинно бути в безпечному положенні, згрупуйтеся, в позу ембріона лягти або просто лягти, міцно притиснутися до землі. Краще розвернутися ногами в бік стрілянини, прикривши голову руками. Можна відкрити рот, бо буде шум, це звуки, поштовхи повітря, і потрібно цей тиск нормалізувати, щоб у вас не заклало вуха, не було такої контузії. Відкриваємо рот, щоб нормалізувати тиск. І чекайте, доки стрілянина не вщухне, не підіймайтеся одразу, як тільки там стрілянина припинилася. Пострілів повинно не бути хоча б хвилин 5-7 краще. Лежіть, поки вони не закінчаться. І ніколи, ніколи не ховайтеся за автомобілями та кіосками, бо вони розлетяться і завдадуть вам більше шкоди. Ось так потрібно діяти, якщо це вистріли з пістолетів, автоматів, гвинтівок. Якщо у нас мінометний обстріл, його можна відрізнити за гучним свистом, і вибух снаряду може бути через 2-3 секунди. Тобто, якщо ви чуєте свист і вибух, це мінометний обстріл. І тут так само є свої правила безпеки. От у разі мінометного обстрілу не можна ховатися в під'їзді, не можна ховатися за сходами, за майданчиками різних, в підвалах, тому що може завалити в разі мінометного обстрілу. Якщо ви почули такий обстріл, звук на вулиці, свист снаряду, одразу лягайте на підлогу, закривайте голову руками. І тільки після вибуху можна потроху шукати місце, куди переповзти, тобто це так само канава, траншея, яма, якесь метро, підземні переходи, укриття, труба водостоку, каналізаційний люк, просто високий бордюр. Але увага, тільки після того, як один снаряд зірветься і не піднімаючись на ноги, переповзати тільки. Якщо обстріл застав вас у транспорті, вимагайте негайно зупинити його і відбіжіть якомога далі від транспорту, взагалі від машин, подалі від дороги. Лягайте на землю, закривайте долонями вуха, відкривайте рот, це так само допоможе вам від контузії, тобто нормалізувати тиск. Ще раз нагадаю, небезпечно ховатися в під'їздах, арках, біля автомобілів, на сходових майданчиках, на автозаправках, бо можна опинитися під завалами. І не приступайте до розбору завалів самостійно. Якщо ви стали свідком того, що людину завалило або людей, чекайте з фахівців аварійно-рятувальної служби, і якщо ви хочете допомогти, тільки за їхніми вказівками можна допомагати. Самостійно не розбирайте завали, бо можна цю ситуацію ще погіршити. Якщо артилерійський обстріл. Що таке артилерійський обстріл? Наприклад, обстріл градами, ураганами. Це і є артилерія. Якщо ви почули залп запуску, ну, скоріш за все, ви в зоні ураження, а зона там буває різна, 80 кілометрів до 100 кілометрів, може бути 30, але зазвичай, якщо люди є в зоні ураження, вони побачать димний слід снаряда в повітрі, і якщо це вдень, або якщо вночі спалах може бути. Якщо ви побачили таке, почули залп запуску, на вулиці ми відповідно падаємо на землю, закриваємо голову руками або сумкою, речами, чим-небудь закриваємо голову, відкриваємо рота, щоб не було контузії. І перші постріли перечекати потрібно, лежачи на землі, нікуди не бігти, не підніматися, не ховатися. Зазвичай артилерія, вона перезаряджається, тому буде такий момент, коли можна буде переповзти безпечне місце. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, в будівлі, багатоквартирній або в будь-якому будівлі, вибирайте місце в кутку, далеко від вікон, але поближче до виходу, щоб можна було миттєво залишити будинок, якщо раптом потрапить снаряд. І залишайтесь в укритті мінімум хвилин 10 після завершення обстрілу, адже існує загроза, що воно повториться.
Також одним із способів захисту населення в надзвичайній ситуації, будь-якій надзвичайній ситуації, є евакуація. В принципі, евакуація – це таке організоване вивезення населення з міст або населених пунктів подалі від загрози. Надзвичайна ситуація у нас може бути різна. Це може бути і воєнний стан, це може бути природні катастрофи, техногенні, якісь соціальні, політичні надзвичайні стани, там тероризм і тому подібне. Тому евакуація буває так само декількох видів. Вона може бути обов'язковою, загальною, частковою, тимчасовою або постійною, або безповоротньою, можна так сказати. Обов'язкова евакуація проводиться в разі виникнення небезпеки для життя і здоров'я громадян, наприклад, під час збройних конфліктів, такі, як зараз відбувається в нашій країні. І в деяких регіонах у нас проводиться обов'язкова евакуація, тобто вона стосується всіх і кожного, всього населення того чи іншого регіону. Вони повинні залишити зону бойових дій. Далі може бути загальна евакуація, тобто евакуація всього населення із зон можливого радіоактивного або хімічного забруднення. Зазвичай це застосовується, коли є техногенна загроза. І може бути часткова евакуація, вона проводиться тільки для людей, які за віком або станом здоров'я не здатні самостійно вжити якихось заходів щодо збереження свого життя. Наприклад, якщо є невелика загроза хімічного забруднення і люди здорові, самостійні можуть про себе попіклуватися, привезти води, закритися вдома, наприклад, так, коли кажуть, там радять не виходити на вулицю. А от люди, які залишились самостійно, зазвичай це люди похилого віку, але або за станом здоров'я, які, наприклад, не ходять, не можуть підвестися, вони не можуть закрити там вікна, двері, якось себе забезпечити елементарними елементами побуту, і тоді їх вже вивозять частково, всі інші залишаються. Ось такі є види евакуації. Якщо вас застала евакуація, що робити? Ну, зазвичай про евакуацію оголошують заздалегідь, що так і так сталася якась надзвичайна ситуація воєнного або природного походження, і кажуть, що робити. Якщо евакуація повна, загальна і людям прийдеться залишити свій дім, то ми відключаємо електрику, газ, воду, гасимо печі, причому повністю не просто перекриваємо кран або вимикаємо електроприлади, а вимикаємо всі будівлі. І беремо документи, гроші, цінності, закриваємо вхідні двері, вікна на замок і допомагаємо в разі потреби літнім людям та тяжкохворим людям. Повертатися в покинуте приміщення можна тільки після дозволу відповідальних за евакуацію осіб. Тобто це у нас державні органи, ДСНС і так далі. Коли кажуть, що можна повертатися, люди повертаються.
Зазвичай не кажуть, яка це буде евакуація, постійна або часткова, бо ситуації бувають різні, і люди не завжди знають, чи завжди це, чи ні. Як, наприклад, в Чорнобильській катастрофі люди не знали, що ця евакуація назавжди. Тому краще потурбуватися про себе, взяти необхідні речі з собою, але не набирати великий багаж, щоб можна було якось легше пересуватися. Зазвичай це речі на їжа на 2 дні. На сьогодні у нас все. Така інформація, вважаю, буде корисна кожному, тому підписуйтеся. А сьогодні я вам бажаю здоров'я, дякую за увагу, на все добре!